Привіт всім, друзі! Невеличкий огляд того, що є в наявності. Такий один мангальчик великий є.
Рано я
Кілька тарілок, сковорідок кілька штук є. Так, вони всі виглядають. Є ще знову появилась з підвіскою така. Ще зробив ось один такий заказ цікавий.
Іра,
Це бурт 8 см має сковорідка буртик.
Сковородка і кришка, купа диму. І цілу ніч.
Зараз повинні забрати дану сковорідку з буртиком. Вибір невеликий, скажімо так. Так, кілька таких мангальчиків появилось. Глибина 16 см, ширина мангала 33, довжина біля 50 см, 48.
Якби не кіт,
Є трішки більші, от 2300, це на 56, здається, сантиметрів, глибина також 16. Такий невеличкий огляд.
І це вже не перший.
Те, що є в наявності.
Так, я два рази була.
Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я от роблю такі от різні сковорідки, мангальчики. Всім дякую за увагу.
А то страшне, це страшне.